Привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про п'ять страв, що з'явилися завдяки політичним потрясінням та війнам. Інколи історичні події можуть дивувати нас не лише драматичними подіями, а й створенням кулінарних шедеврів. Тож поїхали. Почнімо з оселедця під шубою. Салат з'явився у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році як нова їжа для нових клієнтів громадського харчування революційних робітників. Створений як максимально дешевий салат, він прекрасно підходив як закуска до горілки. Кожен шар шуби мав своє значення. Оселедець символізував пролетарів, картопля – селян, а червоний буряк – більшовицький прапор. До речі, повна назва страви звучала як «шовінізму та занепаду бойкот і анафема». Скорочено – шуба. Смачний та історичний салат, правда ж? Наступна страва – морквяний кекс. Його створили під час Першої світової війни у Німеччині. Споконвічна назва цього смаколика – крігсброт або військовий хліб. Через нестачу продуктів для виробництва звичайного хліба, більшу частину борошна замінили морквою. Ось так проста морква стала основою для смачного десерту. Перейдемо до індички на День подяки. Здається, що індичка завжди була на американських столах у цей святковий день, але це не так. Вона стала популярною завдяки тому, що її давали солдатам американської армії під час Першої та Другої світових воєн. Це було найбюджетніше святкове блюдо, яке можна було придумати. Повернувшись додому, солдати вимагали від своїх дружин готувати індичку на свята. Так вона стала класикою. А тепер поговоримо про бульйонні кубики. Ці маленькі помічники сучасних кухарів були створені для потреб солдатів Першої світової війни. До цього часу сухі м'ясні бульйони виробляли з м'яса, але під час війни з'явилися дешеві кубики з виварених кісток та сої. Це стало справжньою новинкою, і дотепер такі кубики ми використовуємо на кухні. І нарешті, хто не знає знамениті цукерки ем і емс. Вони з'явилися завдяки громадянській війні в Іспанії з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки. Солдати придумали новий спосіб зберігання цукерок, занурювали їх у розплавлений цукор, щоб ті не танули на спеці. Засновники ем і емс втілили цю ідею в життя, і під час Другої світової війни американські солдати вже брали ці цукерки з собою. Це були п'ять цікавих історій про страви, які з'явилися завдяки політичним потрясінням. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!